Ну що, друзі, коли у вас вдома є такий хорошенький собачка, і ви йому купуєте багато кісток, треба робити так. Льова, отходь. Отходь. Угу.
Що ще один помагатор прийшов. Рудаська, що? Ти прийшов допомагати?
Замовлення на рубання дров не беремо, ні-ні. Хорошим хлопчиком, чемним. Молодець. Можна. Давай. Заслужив. Давай отсюда, давай. Що? Отак, друзі, виглядає 10 кілограмів розфасованих кісточок. Бо собачці ми варимо кашки на говяжому бульйоні. Того кісточки.